Сьогодні 16 вересня 2016 року Пасько Сергій Олександрович припаркувався під будовою, машину Акуру поставив, машина Акура МДХ поставив під будовою. Приїхали працівники правоохоронних органів, тому що Пасько Сергій Олександрович припаркувався неналежно. Крім того, в багажнику Паська Сергія Олександровича знаходяться речі, які він вчора викрав з будинку по вулиці Куток, 24, колишньої дружини. Забрав з кімнати одіяла її. І зараз Пасько Сергій Олександрович пише пояснення працівникам правоохоронних органів стосовно його паркування.
Багато це. У планшеті. У планшеті забиваю особа. Не треба співвідник.
Кругом стоять не паркувати знаки. Пасько Сергій Олександрович рахує себе дуже крутим, бо приїхав на машині Акурі. І для нього закони є неписані.
Якщо стоїть на обліку, то вже і на обліку особа, ще але мають дати лікарні якийсь папір. Мало, що він знаходиться на обліку,
Машина Паська. Пасько Сергій Олександрович викрадає речі колишньої дружини, бо йому не вистачає на представника. Так він мотивує.